Долар по 45 вже не за горами. Експерти спрогнозували курс валют на 2025 рік. Ба більше, долар вже рвонув догори. Як це вплине на курс гривні, а також купувати чи продавати валюту, що краще – євро, долар чи є інші варіанти? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Минулого тижня головною економічною новиною стало оприлюднення Кабміном законопроекту про державний бюджет на 2025 рік, де закладено середній курс долара 45 гривень за одиницю. Тобто наступного року гривня може подешевшати на 9%. Так от, вже минулого тижня готівковий долар почав дорожчати з 9 вересня. Якщо на початку місяця тренд був низхідним, потім стабільним, то надалі почалось досить помітне зростання курсу. За інформацією спеціалізованих сайтів, за тиждень до 15 вересня американська валюта виросла в ціні в середньому на 21 копійку, як у продажу, і на 17 копійок у купівлі. Найнижча ціна продажу долара була 41,46 за долар, плюс 13 копійок за тиждень. Найвища – 41,80 за долар, плюс 30 копійок. Максимальний курс купівлі становив 41 гривню 40 копійок за долар, це плюс 15 копійок за тиждень. Готівковий євро почав дорожчати лише від п'ятниці 13 вересня. До того курс практично не змінювався. Курс до кінця тижня зріс на 20 копійок як у продажу, так і в купівлі. Відповідно до 46,13 і 45,42 гривень за євро. На нелегальному ринку, за даними сервіса «Міняйло», де публікують заявки на купівлю-продаж готівкової валюти між фізособами, долар також весь тиждень дорожчав у продажу із понеділка по четвер з 9 по 12 вересня у купівлі. Євровалюта у нелегалів від понеділка до четверга була майже стабільною у продажу. Коливання від 45,86 до 45,90 гривень за євро, однак дешевшала у купівлі. Злам курсу стався у п'ятницю. Продаж 46,12 плюс 22 копійки і купівля 46,03 плюс 19 копійок. Нацбанк минулого тижня ослабив гривню до долара і зміцнював до євро. Американська валюта здорожчала станом на п'ятницю 13 вересня до 41,27 за долар, це плюс 25 копійок. Європейська здешевшала до 45,46 за євро, мінус 10 копійок. На понеділок 16 вересня офіційний курс НБУ став 41,32 за долар, це плюс 30 копійок за тиждень. Євро 45,80, плюс 24 копійки за тиждень, тобто євро у підсумку також подорожчав. Голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні економіст Андрій Забловський пояснив причини такого коливання.
Головні причини зростання курсу долара на минулому тижні – активізація імпортерів і певна спекулятивна складова на міжбанківському ринку, викликана бажанням продавців валюти заробити. Очевидно, що це вплинуло і на готівковий ринок, курс також пішов угору.
Не йде мови про шокову на 5-10% девальвацію гривні. Однак негативна інформація на цю тему збільшує попит населення на валютну готівку.
Чого ж очікувати від курсу валют поточного тижня? Думки фахівців співпали. Продовжиться повільне ослаблення гривні, але на поточному тижні долар подорожчає незначно. Середній готівковий курс не перевищить 42 гривні за долар, підкреслює Андрій Забловський.
Аби стався стійкий розворот тренду вгору, стрімка девальвація гривні, потрібні дуже вагомі причини, яких наразі нема. Законопроект про держбюджет на наступний рік поки не є чинником, бо ще не прийнятий, а повільне здешевшення гривні на поточному тижні продовжиться.
Член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин більш песимістичний. Експерт вважає, що українцям треба готуватися до значного послаблення гривні. За його прогнозом, на кінець 2024 року середній курс буде 42 гривні 50 копійок за долар. А наступного року долар може подорожчати до 45 гривень.
Але новина про те, що долар у наступному році, можливо, подорожчає до 45 гривень, не повинна вже зараз призвести до стрімкого зростання попиту на готівкову валюту. І відповідно до спекулятивного підвищення курсу, перш за все через обмежену купівельну спроможність більшості населення.
Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин навів слова із заяви голови НБУ Андрія Пишного, котрий сказав, що обмінний курс і надалі виконуватиме функцію поглинача шоків та допомагатиме економіці пристосовуватися до внутрішніх та зовнішніх змін. А Нацбанк запобігатиме надмірним коливанням та втраті контролю за інфляційними та курсовими очікуваннями.
Простіше кажучи, голова НБУ повідомив, гривню будемо девальвувати, але обережно, щоб не зірватися в неконтрольовану інфляцію.
На думку Андрія Забловського, курс стане більш ринковим. Нацбанк не так активно буде зменшувати його коливання за допомогою продажу чи купівлі валюти на міжбанку. Тобто коридор можливих коливань протягом тижня може збільшитися від кількох десятків копійок майже до гривні. Примітно, що Андрій Шевчишин звернув увагу на те, що бізнес-структури з серпня поступово зменшують обсяги гривневих депозитів і збільшують обсяг валютних.
Валютні депозити бізнес-структур сягнули нового історичного максимуму – 10,47 мільярда доларів. Здається, що бізнес перекладається у валюту перед можливою девальвацією, аналізує експерт. Обсяг гривневих депозитів населення навпаки, у серпні зріс на 0,6% до 750,85 мільярдів гривень. Валютні депозити фізосіб зростають ще швидше. У серпні вони досягли 9,62 мільярда доларів, плюс 0,9%, при тому, що середні відсотки незначні, лише 1,1% річних. Тобто люди купують долари, поки курс відносно вигідний, і це вважаю правильно.
На думку Олега Пендзина, у зв'язку з вірогідною девальвацією гривні добігає кінця однозначна фінансова вигода гривневих депозитів.
Час є до кінця листопада. Чого очікувати далі, стане зрозуміло, коли Верховна Рада затвердить проект держбюджету на 2025 рік. Які будуть макропоказники, зокрема курс долара. Але у будь-якому випадку вкладникам не потрібно достроково до закінчення договору з банком знімати кошти з депозитів і купувати валюту, втратити відсотки і не заробити на зростанні курсу.
Андрій Забловський вважає, що диверсифікація заощаджень, гривневі депозити або облігації внутрішньої державної позики, готівкова валюта на руках чи безготівкова валюта в банках є найкращим засобом зменшити ризики втрати доходів. Приблизно третину заощаджень варто тримати у гривні, решту у доларах і євро в рівних частинах.
Можливо, зараз є сенс придбати більше готівкових євро, а не доларів, бо зарубіжні фінансові аналітики не виключають у 2025 році ослаблення долара щодо євро. Це може принести додатковий прибуток.
Продавати валюту без крайньої необхідності всі фахівці, як і раніше, вважають недоцільним. Нагадаю, що ще на початку літа експерти шокували суспільство захмарним курсом валют. Йшлося по 50 та й більше гривень за долар. Про це повідомляє фінансовий аналітик Андрій Шевчишин.
Загалом же базовий сценарій розвитку подій передбачає подальшу девальвацію гривні. Під кінець року ми можемо мати 50 гривень за долар та більше. Все залежатиме від масштабів емісії та обсягів зовнішньої допомоги. Негативний сценарій передбачає, зокрема, девальвацію гривні від 80 до 90 гривень за долар. Позитивний сценарій: гривня може втриматись на рівні 40-45 за долар. А за позитивного інвестиційного клімату вже наступного року гривня може навіть ревальвувати. На жаль, це дуже оптимістичний сценарій і далекий від базового.
Також нещодавно у Нацбанку заговорили про нові ліміти на перекази між картками. Так, якщо в анкеті клієнта вказаний дохід у 20 тисяч гривень, а на його рахунок надійшло, наприклад, 50 тисяч гривень, картки можуть бути заблоковані. Про це повідомила прес-служба НБУ. Заступник голови НБУ Дмитро Олійник на зустрічі правління Нацбанку з керівниками 30 найбільших банків країни пояснив доцільність цієї ідеї боротьбою з використанням банків у протиправних схемах ухилення від сплати податків.
Ми радимо банкам домовитися на рівні асоціації, щоб головним орієнтиром для застосування лімітів був підтверджений рівень доходів клієнтів, вказаний в анкеті, і щоб ліміти були встановлені одночасно по всьому ринку, задля уникнення зміни клієнтами одного банку на інший.
Також Дмитро Олійник повідомив, що протягом жовтня в Україні розпочнуть створювати реєстр скомпрометованих банківських карток, а далі реєстр неблагодійних торговців. Ця новина спричинила справжню бурю в мережі, і в НБУ зробили нову заяву. Зокрема, у Нацбанку повідомили, що в Україні не планують запроваджувати нові ліміти для переказів через банківські рахунки українців, тому банки продовжать діяти тільки в межах законодавства з питань фінансового моніторингу та вимог Національного банку України.
Сьогодні медіа та телеграм-канали поширюють недостовірну інформацію про те, що НБУ нібито хоче встановити ліміти, що дорівнюватимуть доходу клієнтів банків, і якщо обороти будуть вищими від зазначеної суми доходу, то рахунки блокуватимуть. Ця інформація не відповідає дійсності.
А що думаєте ви, чи варто вкладати гроші у валюту? Чекаємо на ваші коментарі.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.